У мене не було багато часу, але у мене немає того часу. Сьогодні хочу показати лише ці чотири коробочки, бо я хочу в ці коробочки поскладати ляльки дрібні і дрібні, різні дрібниці. Тому вони мені потрібні, <laughs> але на тому тижні я їх купила і досі я їх не можу розпакувати. Зараз я вам їх покажу. Це я брала у секонд-хенді, у комісійному, вибачте за мою погану українську мову, але така, яка є. Там в мене є знижка і 50%. Тобто ця коробка, ось вона мені обійшлася за 75 центів. Ось. Це з-під чогось, чібо якесь. Наступна ось така коробочка. Вона вартувала 2 євро, але мені за знижкою 50% 1 євро. Наступна ось така. З-під чого вона? Зараз подивимось, що тут. Ага, 400 грам чогось було, якогось пралінена. Не знаю. Наступна ось така різдвяна коробочка. Вона коштувала 3 євро. Я її взяла за 1 євро 50 центів. Мені дуже подобається. Дуже-дуже подобається. Ось. І я навіть не вагалася. Вона маленька, але я навіть не вагалася. 2 євро. Мені за євро, 1 євро. Тобто Білосніжка і семеро гномів. Така цікава, дуже гарнюча. Мені дуже сподобалась. Я її лише через малюнок взяла, цю коробочку. Лише через малюнок. Зараз я повкладаю дрібниці, які сюди влізуть, і покажу, що з цього вийшло. Ось це та, що найбільша коробка. Але сюди ще щось можна покласти, тут залишилось місце. Так, ось це інша. Ось ця коробка. Тут теж залишається місце. Щось дрібненьке ще можна покласти. Ця повністю повна. Ось так. Дуже гарно. Повністю набита. А в цю я поклала ось цю гру, таку маленьку, <laughs> невеличку, але дуже цікаву. Ось. І різдвяні іграшки на ялинку, а також тут є пасхальні іграшки ось такі. Теж на ялинку. Ну, тут на дерева їх вішають у Німеччині.
Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Завтра, якщо в мене буде час, я зніму ще. Дуже цікаво, в мене є лялька, дуже гарна, тому я хочу завтра зняти і вам показати. Залишайте свої коментарі, буде цікаво почути вашу думку.